Дорогі брати і сестри, молитви на цьому каналі читає жива людина, я, а не голеш точного інтелекту. Тож буду дуже вдячна за вашу підтримку. Будь ласка, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам, Божого благословення всім. 69 й Сон Пресвятої Богородиці це могутня молитва захист. Яка береже від загибелі на війні, від усякого лиха та видимих і таємних ворогів, читати цей сон слід тричі щодня, особливо вранці перед виходом з дому або перед відправленням у небезпечну справу. Особливу силу він має, якщо читати його з глибокою вірою та благоговінням. Просячи покрову Пресвятої Богородиці для себе та своїх близьких. Хай цей сон стане вашим щитом у важкі часи та принесе мир і безпеку. Амінь. Спочивала Марія, матінка Пресвята Богородиця у святому граді, у Віфлеємі юдейському. І прийшов до неї Господь наш Ісус Христос, і промовив до неї. Мати моя кохана, спалати у світлому граді, у віфлеємі юдейському, що у вісні бачила. Вона аж каже Хрест Янголова виразка зі мною рабою Божою, Колісниця. Та сила з херовимами та Серафимами та небесними силами, архістратигами. Михайло, Архангел, Іуригіл Архангел, Охороніть мене з кандидами своїми святими, закрийте ризами своїми нетлінними і благословіть мене у всякому часі від стріли та кулі. Захистіть мене ризами своїми нетлінними, і від чаклунів, і від чаклунок, і від усяких зазіхань, усяких змов і всякого ока нечистого, від рушниць і пістолетів, від мушкетонів, від стріл, що летять, свінцевих, залізних і куль чавунних, кам'яних. Та всяких злих речей. Обідіть мене, раба Божого, ваше ім'я, або підіть у сиру землю, підіть і оглушіть ворогів, кулі і стріли, і страх нестерпний, як стрілки вогненною вже земля потрясеться, вся та суть жахлива, яка мене, раба ваше ім'я. Хоче стрілою вбити, кров мою пролити, лихі люди супостати, злодії, розбійники, які проти мене, раба Божого ім'я, супротивники та злі люди жахнулися б Господа Ісуса Христа, Божого Сина. Помилуй мене раба свого грішного, Ти, Господи Бог. А я раб твій, а ти заступник і всякій справі помічник. Мене, раба Божого, Ваше ім'я, на цьому світі утверди: й душу, серце з печінкою, кістки з жилами, суглоби, гарячу кров, і мені сотвори булату міцного від злих людей, від куль гострих. І від усякого смертного побоїща і захисти своїми ризами нетлінними. Ти, Господи, терплячий, збережи всяку душу неповинну, врятуй всяку людину, ти, Господи, терплячий, гріхам нашим темним, дай час рабу Божому на покаяння і збережи того з душею від смерті, владико милостовий Творець. Створивши небо і землю. Амінь.